І одразу вам така краса. Так, це біля ботанічного саду такий куточок, який висаджу-, засаджують такими квітами сезонними. А тут взагалі-то краса природня, там гарні такі альтанки. Ну, а тут квіточки. Покажу вам не всі. О, це взагалі фантастика якась. Зараз я зніму окреме відео про них. Це просто неймовірне квіти. Просто великі мої відео мало хто дивиться, тому я буду знімати і на короткі відео, на шорти. Але тут ходити і ходити. Я хотів до оранжереї, не дійду, на, на, напевно, до неї. Дивіться, яка краса. Дуже красиво. Як ви можете побачити, тюльпани бувають різної висоти. О боже. Ну тут найбільша колекція тюльпанів. Я намагатимуся вам зняти усі, і це буде окремим відео, як це мій фаворит. Подивіться, це лебідь. Ой, яке воно красиве зсередини. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз запишу його колір. О, його назву. Є такі біленькі. Деякі відцвіли, тому що тюльпани бувають абсолютно різні. Бордюрні маленькі зовсім тюльпанчики. Тюльпани бувають а, різні не тільки за кольором, розміром, формою. Це екстреліція. Тюльпани бувають... О, чорний тюльпан. Тюльпани бувають іще і різні за кількістю пелюсток, а також за кількість, за висотою. Є ось такі махрові, ну, абсолютно різні тюльпанчики. Ось це як прямо жоржина якась. Чесно, я багато з таких сортів, які я бачу тут, я не бачив ніколи. З цього боку я не буду вже вам знімати. Ось так. От наче один колір і той самий, да? Ну, схоже трошки різне абсолютно, тому що різна фактура. Ось іще ці тюльпанчики. Прямо зсередини в них подивимося. Це буде тюльпанове таке відео. Махровенькі. А все ж таки, коли бачиш отакий, серце замирає, бо вони росли у нас на дачі. І я дачу свою дуже люблю досі. Я не буду казати, що я її любив, але люблю. І у бабусі такі самі росли. Ну, але мають право на існування і ось такі різні сорти, форми. Хочу окремо вам показати гліцинію, звісно, це витвір мистецтва.
садового. Ось такі білі лавочки. Завжди е, лавочки мають бути білими в саду. Це моя думка, від якої я не відмовлюся ніколи. Щось мене вкусило. <laughs> От, дивіться, білі лавочки і червоне. Ну це що, не краса? Краса. <clears throat> Півонії теж, теж ростуть, їх багато. Тут теж невелика кількість, вже вам дознімаю і зніматиму окремі відосики про окремі сорти. До речі, сьогодні дуже непогано передає камера кольори. Е, мені це подобається, до речі. А ось по кольорам відібрали цілу, цілу таку галявину. І там навіть пташку в рожеве пофарбували трошки. Теж такі чорні. А, Боже, яка краса, правда? Ще фантастично. Все. Зніматиму окремі е, відео про тюльпани. А ви дивіться, підписуйтеся і лайкайте. Так ви е, дасте можливість більшій кількості людей побачити відео це. Люблю, всіх обіймаю. І знову білі лавочки, купа квітів і підстрижені кущики. Ось так виглядає тюльпанове поле з висоти. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам гарного всього і щоб у вас вдома в саду були такі тюльпанчики.